Вітаю, любі п'ятикласники! Тема додавання мішаних чисел. Додамо до трьох дві п'ятих. Результатом додавання буде мішане число три цілих дві п'ятих. Тобто такий запис три цілих дві п'ятих означає, що між три і дві п'ятих пропущено знак плюс. Пам'ятаємо про це і додаємо до десяти одинадцять цілих три двадцять дев'ятих. Розпишемо одинадцять плюс три двадцять дев'ятих. А тепер додамо до десяти одинадцять, це двадцять один, і три двадцять дев'ятих. Це мішане число двадцять одна ціла три двадцять дев'ятих. Таким чином, додамо два мішаних числа п'ять цілих дві дев'ятих та чотирнадцять цілих п'ять дев'ятих. І так, це п'ять додати дві дев'ятих і плюс чотирнадцять додати п'ять дев'ятих. Таким чином, ми маємо право додати до п'яти чотирнадцять, а до двох дев'ятих п'ять дев'ятих. Це дев'ятнадцять додати два плюс п'ять чисельнику додали сім дев'ятих. Дорівнює дев'ятнадцять цілих сім дев'ятих. Робимо висновок. Щоб додати два мішаних числа, достатньо до цілої частини додати цілу частину, а до дробової – дробову. Результати додати між собою. Дивіться. п'ять плюс чотирнадцять – дев'ятнадцять, дві дев'ятих і п'ять дев'ятих – сім дев'ятих. Тобто надалі пишемо так. дві цілих одна сьома плюс десять цілих дві сьомих. два додати десять – це дванадцять, одна сьома плюс дві сьомих – три сьомих приписали. Готово. І ще один приклад. сім цілих сім одинадцятих додати вісім цілих п'ять одинадцятих. сім плюс вісім – це п'ятнадцять, сім плюс п'ять – це дванадцять одинадцятих. І бачимо, що в записі дробової частини в нас неправильний дріб. Так залишити відповідь не можна. Розпишемо п'ятнадцять додати дванадцять одинадцятих. Та й виділимо цілу частину з дванадцяти одинадцятих. Як це зробити, ви вже добре знаєте. Треба поділити дванадцять на одинадцять, неповну частку записати цілою частиною мішаного числа, тобто це буде одна ціла, і остачу, а остача тут один, записати в чисельник дробової частини нашого мішаного числа. А тепер все просто. У другому прикладі ми говорили, що якщо до цілого додати мішане число, то нам треба до п'ятнадцяти додати один, це буде шістнадцять, і приписати дробову.